Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Друзі, Міндічгейт триває. Дуже хочеться, аби ця криза минула пошвидше і якось стабілізувалася, але наразі ми перебуваємо посеред політичного торнадо, його треба пережити. І насправді вже є певні позитивні речі, про які ми можемо сказати. Про це я обов'язково розповім в кінці випуску. А ще, крім цього, сьогодні ми будемо говорити, як попри очевидні докази корупції, Офіс президента намагається злити цепів відбувайлів, але при цьому врятувати своїх. А також це все намагаються прикрити фіговим листком. Стосовно прикриття, не просто так на обкладинці цього відео Безугла. Почнемо, друзі, із смішного. Цілий тиждень Офіс президента та його медіаслуги намагаються якось прикрити увесь цей корупційний срам довкола Міндіча і Галущенка різними конспірологічними версіями, те, що росіяни купили НАБУ, і що ці плівки насправді не плівки, і про попередників пісню затягнули. Про це ми все, в принципі, вчора говорили, можете подивитися мій попередній випуск, але всіх перевершила Мар'яна Безугла, звісно же, як же без неї. Перш ніж ми перейдемо до того, як покарають або не покарають злочинців, хочу зацитувати цей перл, бо торпеда Мар'яна досягла піку своєї крінжі. Більше вона, думаю, не зможе. Безугла, аби змінити фокус уваги і розбавити інформаційне поле, отримала команду накинутися на Єрмака. Цитую, це дуже смішно. За моєю інформацією, Андрій Борисович Єрмак має домовленості із деякими групами впливу розслідувачів та тими, хто атакує президента і використовує його для власного посилення. Це, зокрема, Олексій Гончаренко, нардеп Євросолідарності, який перебуває в внутрішньому конфлікті та конкуренції з Порошенком. Олександра Устінова, керівниця частини фракції «Голос», яка працювала в Центрі протидії корупції, видання «Українська правда» та інші медіа, поєднані із бізнесом. Єрмак давно хоче позбутися Кирила Буданова та Михайла Федорова як основних конкурентів у боротьбі за владу та вплив президента. Саме він же парадоксально цілеспрямовано підштовхнув Зеленського до закону щодо незалежності НАБУ, а потім тихо пішов зі сцени. Врешті-решт, Безугла приходить до висновку, що тут замішані іще й американці, і це тиск на Зеленського, щоб він був м'якшим перед росіянами, ти диви, і що Міндіч таки робив одні з найкращих дронів. Так, ситуація небезпечна, але і корупції не має бути, резюмує Мар'яна. Дуже смішно, друзі, дуже смішно, як собака, яка годується з рук свого хазяїна.
бере і ці руки кусає. Безугла, звісно, виконує роль блазня, який зараз відведе увагу від ходу слідства, а також виставляє Єрмака <laughs> як буцімто автора, буцімто фейкового розслідування. У той час, коли насправді зараз стоїть запитання, а чи був на плівках Єрмак? І яка роль Єрмака у цій всій історії? Друзі, ця людина, яка має доволі умовну і неконституційну посаду, владі розставила на багатьох ключових посадах своїх людей. І взагалі-то такого бути, щоб Єрмак не знав про те, що відбувалося, не могло. Тому Мар'яна фальстарт, фальстарт. Але треба визнати, що потуги Безуглої були найбільш креативними. Це вам не Володимир Петров. А про Єрмака, друзі, ми ще не закінчили, ми до цього повернемося. Додивіться цей випуск до кінця. А зараз давайте про те, кого і як карає президент. Ми не говоримо про те, як карає суд, бо суд має покарати по-своєму, це буде довго, це процес. А нас цікавить саме політична відповідальність, яка має настати чим швидше, тим краще. І тут, знаєте, знову-таки не все так однозначно. Адже є цапи відбували, а є ті, хто і якесь покарання типу отримав, і рибку з'їв. Отже, на найнижчому рівні опинився увесь бек-офіс, який мив гроші, всі ці різні, так би мовити, офісні працівники. А їх учора Вищий антикорупційний суд відправив під варту у СІЗО, тобто процес по них розпочався. Вони вже, вважайте, почали сидіти і ніхто їх не врятував. Далі, друзі, другий рівень. І цим людям, до речі, ще не вручили підозри. Це солодка парочка, поки що міністрів Галущенко та Гринчук. Їм поки не вручили підозри, але їх відправляють у відставку. Чому, друзі, вони досі не отримали підозри? Причин може бути кілька. По-перше, через те, що тривають слідчі дії. По-друге, через те, що їх хочуть провести через звільнення Верховної Ради, аби звільнити, так би мовити, по-красивому. Ви ж бачите, що їх не звільняє Юлія Свириденко як прем'єр-міністерка, а їм, як це було, Володимир Зеленський звернувся до прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, аби Юлія Свириденко прийняла відставки у міністрів Галущенко та Гринчук, які подали їх по власному бажанню. Звісно, це не йдеться про власне бажання, а це таке от звільнення президента, від президента. Я думаю, що підозра їм не забариться, адже учора на суді, коли продовжували цитувати плівки Міндіча, на них з'ясувалося, що фігуранти розслідування називають міністра енергетики і подальшого міністра, екс-міністра енергетики і міністра юстиції Германа Галущенка людиною російського агента Андрія Деркача.
Она говорит: нет, это неправда, это неправда, и Семенец это мой человек. Ну, такое себе, я вовсе не ожидал зама Лукьянчука. Но мы тогда все кем-то были, ну, Семенец работал на меня, ну, посмотрим. Цукерман: не, ну ты видишь, как Сигизмунд человек Деркача. Громко сказано. Это на самом деле. Миронюк. У этого есть одно. Знаешь, они были знакомы, ну, может, он мог дальше бы пообщаться, ну, 10 раз. Цукерман, да, может, больше. Ну, понятно, в администрации оба работали, но когда Сигизмунда назначили в Атом, мається на увазі, коли призначили Галущенка керівником АТ НАЕК «Енергоатом», який він очолював до призначення міністром енергетики. Далі йде. Тот ему позвонил, говорит: заедь ко мне, я хочу поговорить, рассказать тебе, как там, что работает. Миронюк каже: я Сигизмунду сказал, не едь, но он все равно поехал. Цукерман. И передал фотографию, и стало с ним плохо. Так, далі. Аркуш справи 50. Друге відповідна розмова, репліка Миронюка. Да, поэтому человек Деркача.
Уявіть собі, у нас був міністр енергетики, а нині юстиції, людина-зрадника і російського агента Андрія Деркача, який зараз є сенатором Совєту Федерації Росії. І це кажу не я, навіть не слідство, це кажуть безпосередньо люди, злочинці, які записані у плівках, які мали справи з Галущенком. Це і страшно, і страшно усвідомлювати, скільки людей насправді через це постраждало. Це ми поговорили про перші два рівня покарання, про цапів відбувайлів, якими пожертвували. А є ще й наступний рівень, третій. Тих, хто втік, тих, хто типу покараний, але не дуже, тих, кому пальчиком пригрозили, але не зовсім. Ті, хто виїхали, скоріше за все, із викраденими у держави грошима. Це Тимур Міндіч, людина із давніми міцними зв'язками і, власне, той, заради кого ми усі зібралися.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
До речі, цікаво, що зараз думає Коломойський, коли на це все дивиться. Мабуть, те, що він такого зятя втратив.
З вами у Дніпро в одному літаку прилетів Тимур Міндіч.
Да, он в Израиле был, мы вместе летели.
Він ваш товариш, друг.
Так это не он со мной прилетел, а я с ним.
От я...
Откуда я его знаю?
Моє... Да.
Он был женихом моей дочери.
Когда-то.
А вони одружилися?
Нет.
Ні? Не вийшло?
Нет.
Ваша дочь не захотіла, чи він?
Ну какая это же личная уже. Разошлись.
Просто незіграний зять Коломойського, який потім влаштувався до нього на півставки, аби налаштовувати скайп. Усього-навсього. Отже, тільки після того, як минуло навіть не 2 доби, а 3, після того, як оголосили про звільнення Галущенка та Гринчук, РНБО на чолі з Володимиром Зеленським ввела санкції проти Міндіча і Цукермана, який також фігурує у справі, який також не в Україні. Але що цікаво, санкції проти них введені не як проти громадян України, а як проти громадян Ізраїлю. Запитання, а чому не як проти громадян України тоді, якщо вже санкції вводите, ви ж, власне, вже так робили, ви ж, власне, вже вводили такі санкції. І ще заодно виникає знову запитання, <laughs> чи дійсно множинне громадянство в Україні наші легалізовували задля наших біженців у Європі, а не для самих себе. Ну то таке. У графі строк застосування санкцій вказано безстроково, крапка з комою, 3 роки. Чи означає це, що через 3 роки санкції будуть переглянуті чи згорять, теж запитання. Там повний пакет санкцій, блокування активів, заборона виведення капіталу і так далі і тому подібне. Але давайте поглянемо на це прозоро. Як ви гадаєте, чи Міндіч, знаючи, що під нього копає НАБУ ще у липні, а згідно з плівок він про це знав, чи він тримав гроші на українських рахунках і чи не повиводив він їх усі геть? Я гадаю, що нічого він не тримав і все було виведено. Та й взагалі питання, про які такі рахунки може йтися, враховуючи, скільки готівки там крутилося. За деякими даними йдеться про сотні мільйонів доларів. Невеликий нюанс, який цікавить у цій історії, також це блокування активів, адже Тимур Міндіч, як ми знаємо, на 50% є власником студії 95-й квартал та усіх проєктів, які з ним пов'язані. І тут уже стає цікавим, чи буде далі 95-й квартал діяти, що у нього з документами, з оцими всіма юридичними справами і так далі. Ось, наприклад, YouTube канал Stadium Family, який є частиною медіабізнесу Міндіча, уже повідомив, що припиняє свою діяльність на невизначений час через плівки НАБУ, в яких фігурує їхній співвласник Тимур Міндіч. А у Міндіча насправді дуже багато різних медійних проєктів, гумористичних, оце все входить у квартал, тож дуже цікаво, як там справи у кошової компанії. А тепер давайте подивимося на те, хто накладав ці санкції. Давайте згадаємо склад Ради національної безпеки та оборони. Зеленський Володимир Олександрович, президент України, голова Ради національної безпеки і оборони. Умєров Рустем Енверович, секретар РНБО і, власне кажучи, він <laughs> також, як ми пам'ятаємо, є на плівках. Галущенко Герман Валерійович, також фігурант цієї історії, міністр юстиції. Гринчук Світлана Васильівна, міністр енергетики, також І не знаю, ким вона приходиться Герману Галущенко. І Єрмак Андрій Борисович, керівник Офісу президента України. Дуже гарна компанія, друзі, але це не весь склад, хто туди входить. Насправді туди входить ще дуже велика кількість різних чиновників, міністр внутрішніх справ, міністр охорони здоров'я, голова СБУ і так далі, але ми розуміємо, хто цим всім керує. Утім, вже той нюанс, що до складу РНБО у нас входив міністр, якого називають людиною російського агента Деркача, це вже, знаєте, не скажу, що багато що пояснює, але точно викликає дуже багато запитань. Ну і ще один нюанс, а чи про всіх фігурантів схеми ми почули? Можливо, є ще хтось. Там, знаєте, тисячі годин плівок, можливо, не всі подробиці ще встигли оприлюднити. Але цікаво, що багато хто із журналістів згадав події, які були напередодні обшуків НАБУ у п'ятницю. Тоді неочікувано Андрій Єрмак оголосив, що поліція затримала групу шахраїв, які прикривалися іменем керівника Офісу президента Андрія Єрмака, щоб типу виманювати гроші за влаштування на посаду. За словами Єрмака, групу очолював чоловік на ім'я Єрмак Д.С., який представився його буцімто двоюрідним братом. Єрмак навіть записав із цього приводу сторіс.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Це дуже цікавий нюанс, особливо враховуючи усі ці події, які зараз вирують довкола Офісу президента. І чи не було це спробою, так би мовити, зробити собі алібі у цій справі? І в публічній комунікації Андрія Єрмака також відбуваються якісь дуже дивні речі, враховуючи, що він, якби то поки ніби і не згадується у справі, поки що. Так от щойно Андрій Єрмак запостив фото із посолкою ЄС Катериною Матерновою. Єрмак пише, що він зустрівся з нею і говорив про важливість боротьби із корупцією та гучні справи. Дуже активний, до речі, у соцмережах та медіа і сам президент України Володимир Зеленський. Ми взагалі давно не бачили його такої активності. Лише за минулі 24 години він прозвітував, що приїхав у Запоріжжя, вшанував пам'ять загиблих захисників, зустрівся із пораненими бійцями, зустрівся із дітьми у Запоріжжі. Це вже друга зустріч Володимира Зеленського із дітьми. Вона була у Херсоні, здається, в понеділок чи у вівторок. А ще він поспілкувався із сенаторами США. Як ви бачите, друзі, Володимир Зеленський, так би мовити, забиває і забиває етер різними інформаційними приводами, які будуть сигналізувати реципієнту, що він хороший і поруч із ним відбуваються хороші справи. Що ж, Що найбільш неприємно, це те, що вже на четверту добу повилазили різні вурдалаки, ватники, російські агенти і через весь цей корупційний скандал почали накидатися на Україну. Ну, в принципі, це було очікувано, але навіть дивно, що вони так довго чекали. Там уже виліз і Новінський, там повилазили угорський Орбан і Фіцо, насправді самі ті ще корупціонери, які ніколи не відмиються від кривавих грошей Росії. Але якщо ви насправді побачите реакцію адекватних європейців, то вона здебільшого є, вибачте за каламбур, адекватною. І багато хто каже, що незважаючи на те, що сталося, що це шок, скандал і так далі, але те, що НАБУ викрили цю схему, є ознакою того, що в Україні працюють антикорупційні органи, що є викриття корупції, є шлях до справедливості. І, наприклад, якщо ми хочемо йти в ЄС, то це якраз і показує, що ми на правильному шляху. І Україна, наприклад, сьогодні отримала транш у 6 мільярдів євро допомоги від ЄС, який був запланований. Північні і Балтійські країни сьогодні виділили нам 500 мільйонів доларів на закупівлю американського озброєння для нас. І, тобто, знаєте, всі ці події не призвели до того, що нас кинули. Якби нас кинули, то, гадаю, із траншем на 6 мільярдів точно б виникла затримка. Навпаки, йдеться про те, що наші партнери бачать в Україні правосуддя або, можна сказати, паростки правосуддя, і готові нас підтримувати, готові нас співпрацювати і вважають частиною західної цивілізації. Ба більше, голова Держдепу США Марко Рубіо заявив, що США ведуть переговори з Україною щодо потреб Києва, аби допомогти пережити зиму та захистити нашу енергетичну інфраструктуру. Це насправді все дуже хороші сигнали. Тому, незважаючи на те, що вся ця історія досить неприємна, ми бачимо дуже хороші сигнали від наших партнерів, і я гадаю, що нам є чим пишатися, незважаючи на велику ганьбу, яку ми побачили і почули. Друзі, на цьому поки що все. Не забувайте підписуватися на мій канал. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, поширюйте це відео, це дуже важливо. І окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео. Але не забуваємо, друзі, що це все після донату на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.